Вітаю вас на моєму корисному YouTube каналі. Мене звуть Катерина, і це відео буде присвячене резинковтягувачам. Конкретно. А все це буду я демонструвати на двох шортів. Я пошила дівчатам своїм, донькам шорти, одні 4 роки, інші 7 років, для займання фізкультурою в навчальних закладах. І тут мені залишилося вставити резинку. Я зробила ось такі отвори на двох шортах, щоб можна в подальшому навіть було їх змінювати. Меншої доньки талія складає 57 см і в старшої 67 см. Я знаю, є коефіцієнт розтяжимості резинки, але я буду помножувати на 0,8. Тобто 0,57 я множу на 0,8, і довжина цієї резинки буде становити 45 сантиметрів. І таким же чином множу для старшої, і так буде складати 53 сантиметри. Становить 3 см ширина, а тут резинки становлять 5 см. Ну і, звичайно, я беру чорну звичайну резинку, ось таку. Це на 3 см. І у мене ось така крута лінійка є, алюмінієва. Я відрізаю 45. І враховуючи ще якісь припуски на пришивання, 47. І іншу резинку беру на 5 см. І тут вже буде 53 плюс 2, 55 см. Ось 55. Відрізаємо. У мене є декілька пристроїв. Це резинковтягувач, ось такий металевий, дуже крута річ, вона буде в нагоді в кожному будинку. І є ще ось такі пластикові пристрої. Це складає 0,9, це складає 1,5, а це вже ширина складає 2,2 см. І, знаєте, я дивлюся багато відео, і навіть швейні блогери пропонують ось таку річ. Мені здається, ну, якщо ви не шиєте постійно, то вона може має право бути. Але я дивуюся, якщо ви блогери, то, будь ласка, давайте якісні речі будемо пропонувати людям і користувачам. Ціна її взагалі дрібниці, можна навіть сказати, ціна їхня рівноправна, але наскільки це вона не гнеться.
Вона не сагнеться. Ну, я не скажу, що вона вічна, але це насправді дуже крута річ. І нею ви можете вдягати як і резинки, так і шнури. Тож буду вам показувати. А таким краще не користуватися. Цим резинковтягувачем дуже легко користуватися. Він на кінчиках має ось такі зубчики, які будуть цеплятися за резинку. Тут мається таке кільце, яке фіксує і не дає нікуди їй дітися. Можна трошки менше, щоб кільце добре тримало. Ось так от. І ось. І ось. Дуже класно працює, нікуди воно не дівається. Знаходимо цей отвір, це 5 см. І просовуємо. І він дуже легко відчувається між тканинами. І дуже швидко ним працювати. Ось його видно. Розправляємо, тому що єдине, що він може перекрутитися. Ось він. Я його просто знаходжу навіть під тканиною. Витягую за допомогою резинковтягувача іншу сторону. Ви бачите, вона отак от збирається. Знімаю. З резинкою нічого не трапилося. Свої властивості вона зберегла. І єдине, що залишається, це мені ось тут прошити або зигзагом, ну хто як робить, або рівно. Ось так повинно бути. Внахльост один на одному ми прошиваємо і все. Резинка в виробі. Єдине, також рекомендую, щоб такі ж широкі резинки потім не перекручувались, то в якихось місцях, чи то в бокових швах, але це вже тільки після примірки на дитині, на дорослій, на людині. В бокових швах закріпити, зробити закріпочку, щоб ці резинки в подальшому нікуди не ділися. Я демонструвала цей пристрій на шириною 5 см. Ця ширина доволі таки широка. Наступне, що хочу показати, як працюють ці резинковтягувачі. Цей маленький йде на 0,9, цей вже на 1,5 см і 2,2. Мені тут, звичайно, потрібна резинка 3 см, але я хочу вам показати, як вони працюють.
Єдине хочу сказати, якщо ви візьмете цей інструмент шириною 0,9 см і захочете продіти в довгий пояс, то тут може не витримати, і він може зламатися. Щоб ви розуміли, це пластик. Тож, беру на 2,2 см. Є в мене така резиночка, вставляється дуже просто. Він теж має такі зубчики. Тут, до речі, ще є такі отвори, я так розумію, що можна вставляти і які-небудь там шнури, не дуже товсті. В одну проділи і в іншу продіваємо. Ось так от. І теж дуже добре тримається, нікуди воно не дінеться. Так, знаходимо мій отвір і сюди продягаємо. Він теж достатньо таки зручний, він відчувається під тканиною, нікуди не дінеться. Єдине, що на великі ширини він не підійде. Але ним дуже зручно все працювати. І він дуже кайфово справляється зі своєю задачею. І знаєте, навіть я так розумію, що він ніде не перекрутиться. Але фіксувати краще в бокових швах робити. І ось так от. А тепер я хочу підсумувати, як працюють ці два види резинковтягувачі. Перший – це ось такий пластиковий. Його недоліки те, що він пластиковий, і є можливість, що в цих тонких частинах він може зламатися. Але перевагою є те, що він протягує резинку широко. Максимальна ширина, яку ви можете використовувати з цим резинковтягувачем, це, напевно, навіть 2 см. І він не буде перекручуватися, він в поясі не буде перекручувати вам цю резинку. Це його перевага, і він призначений лише для резинок до 2 см. На рахунок металевого, він фіксує одну частину, це його недоліки, і потім, якщо їм не крутити там в куліски, то все буде добре. Але бувають різні ситуації, і він фіксує лише одну частину резинки. Якщо ми беремо навіть 5 см, то вона складається вдвоє і протягується. Але він не займає багато місця, він металевий, з ним нічого не станеться і може використовуватись від найменших резинок до найбільших.
А якщо це відео було для вас корисним, а я вважаю, це відео повинно бути для вас корисним, і, будь ласка, забувайте про ці пережитки минулого, бо ми йдемо вперед, і є багато речей, які спрощують і прискорюють процес взагалі життя. Тому підписуйтесь на мене, ставте лайки, посилання на ці два товари будуть в кінці опису до цього відео, і мирного неба вам і гарного дня!